Доброго дня, друзі! Мене звати Христина. Мені вже виповнилось шість років, і я з нетерпінням чекаю на той момент, коли вже піду до першого класу. А сьогодні я вирішила поділитися з вами, шановні, своїми міркуваннями про вічливі слова. Їх ще називають чарівними, а ви знаєте чому? Наприклад, ми говоримо "здрастуйте". Це означає, що ми бажаємо здоров'я. Доброго дня, побажання добра і удачі. Веселим привіт-привіт! Ми радіємо зустрічі з друзями, а сумним прощавай, до побачення, бувай. Ми жалкуємо, що прийшов час розставання, та очікуємо на нову зустріч. А ще є багато чарівних слів, які називають компліменти. Ти красуня, ти дуже добра, ти самий найкращий друг. Такі слова приємні, дарують нам радість. Виходить, що є багато слів, які насправді чарівні, бо вони дарують теплоту наших сердець і роблять нас краще, добріше. Люди, діти і дорослі, які не забувають про ці слова, це розумні, вічливі люди. Шановні, не скупіться на чарівні слова, даруйте їх іншим людям частіше та робіть світ краще. Дякую за увагу!